Номер п'ятсот чотири, сторінка сто тринадцять. Скількома способами можна заповнити одну картку в лотереї «Спортпрогноз»? У цій лотереї треба передбачити підсумок одинадцяти спортивних матчів, перемогу однієї з команд або нічию, рахунок ролі не відіграє. Отже, для кожного матчу можливі три випадки. Перший – перемога першої команди. Команди. Другий випадок – перемога другої команди. Другої команди. І нічия. Нічия. Три можливих випадки. Три. Три випадки. Усього одинадцять матчів. Тобто, у нас є одинадцять елементів матчів. І для кожного цього елементу, кожного матчу, можливі три випадки. Тоді, за правилом добутку, отримуємо три помножити на три, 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 помножити на три. Всього у нас одинадцять трійок. Це означає, що ми маємо три в одинадцятому степені. три в одинадцятому степені буде дорівнювати сто сімдесят сім тисяч сто сорок сім. Щоб перевірити, чи я написала правильну відповідь, ви можете почергово підняти до три до одинадцятого степеня. Для цього спочатку знаходимо три в квадраті. Це три помножити на три дорівнює дев'ять. Це було в квадраті. Далі дев'ять, якщо ми візьмемо, це три помножити на три. І домножимо знову на три, це буде три в кубі. три на дев'ять – двадцять сім. двадцять сім помножити на три – це четвертий степінь. три на сім буде двадцять один, один пишемо два, пам'ятаємо. три на два буде шість, і ще два – вісім, вісімдесят один. Це в четвертому степені. вісімдесят один помножити на три, ми шукаємо п'ятий степінь. Отримуємо три шість, ем, три на вісім – двадцять чотири. двісті сорок три помножити на три. Шукаємо шостий степінь. три на три – дев'ять, три на чотири – дванадцять, два пишемо один, пам'ятаємо, три на два – шість і ще один – сім. сімсот двадцять дев'ять помножити на три. Це ми будемо шукати сьомий степінь числа три. три на дев'ять – двадцять сім, сім пишемо два, пам'ятаємо, три на два – шість і ще два – вісім, три на сім – двадцять один. Далі дві тисячі сто вісімдесят сім множимо на три, ми шукаємо восьмий степінь. три на сім – двадцять один, один пишемо два, пам'ятаємо. три на вісім буде двадцять чотири, ще два, двадцять шість, шість пишемо один, пам'ят-, два пам'ятаємо. три на один – три і ще два – п'ять. І три на два – шість. Далі шість тисяч п'ятсот шістдесят один помножити на три. Ми шукаємо вже дев'ятий степінь. три на один – три, три на шість буде вісім, вісімнадцять. вісім пишемо один, пам'ятаємо. три на п'ять – п'ятнадцять, і ще один – шістнадцять, шість пишемо один, пам'ятаємо. три на шість – вісімнадцять, ще один – дев'ятнадцять. Отримали дев'ятнадцять тисяч шістсот вісімдесят три, які, помноживши ще на три, ми будемо шукати десятий степінь числа три. три на три – дев'ять, три на вісім буде двадцять чотири, чотири, ем, пишемо два, пам'ятаємо, три на шість – вісімнадцять, ще два – двадцять, нуль пишемо два, пам'ятаємо, три на дев'ять – двадцять сім, ще два – двадцять дев'ять, дев'ять пишемо два, пам'ятаємо, три на один – три і ще два – п'ять. Отримали п'ятдесят дев'ять тисяч сорок дев'ять. Якщо ми помножимо на три, то ми знайдемо одинадцятий степінь числа три, тобто той, який нам потрібен. три на дев'ять – двадцять сім, сім пишемо один, е, два пам'ятаємо, три на чотири – дванадцять і ще два – чотирнадцять, чотири пишемо один, пам'ятаємо, три на нуль – нуль і ще один – один, три на дев'ять – двадцять сім, сім пишемо два, пам'ятаємо, три на п'ять – п'ятнадцять і ще два – сімнадцять. Отримаємо сто сімдесят сім тисяч сто сорок сім. сто сімдесят сім тисяч сто сорок сім. Записуємо відповідь. Лотерею, картку, одну картку в лотереї «Спортпрогноз» можна заповнити сто сімдесят сім тисяч сто сорок сімома способами. Існує сто сімдесят сім тисяч сто сорок сім способів заповнити цю картку.